Всім привіт! Сьогодні нарешті я вам розповім про місто, в якому я живу, про витрати. І якщо ми говоримо про витрати, то звісно поговоримо і про прибутки, тобто про мою зарплату.
Місто Кантхо – одне з п'яти великих міст В'єтнама з особливим статусом, наряду з Ханоєм, Сайгоном, Данангом та Хайфонгом. Найпівденніше місто з цього переліку. Центр дельти Меконга. В першу чергу відоме своїм плавучим базаром Кайран. Щоправда, зараз цей базар близький до своєї смерті. От зараз я використовую кадри дворічної давнини, тому що на цей момент показувати нема що. Зараз там туристів значно більше, ніж торгашів. Місцеві кажуть, що такого вони не пам'ятають. До речі, 2 роки тому я платив за тур тривалістю 4 години усього 50 тисяч. Просто смішна ціна. Зараз 100 тисяч і тур триває менш ніж 2 години.
Чому тут існує такий базар? Тому що дельта Меконга – це така собі гігантська Венеція. Річок та каналів тут більше, ніж доріг, тому фермерам простіше завантажити свій човен та поплисти до міста продавати продукцію. Чому він зараз вмирає? Я не знаю, може, люди більше віддають перевагу шопінгу у супермаркетах, може, дороги стали краще, може, мостів стало більше, я не знаю.
До речі, про дороги. Вони тут, мабуть, найгірші у В'єтнамі. Навіть у самому центрі міста дорога виглядає ось так. Може, мешканців Кіровоградської області цим не здивуєш, але для В'єтнама це дуже погані дороги. До речі, напишіть, якщо хтось є з Олександрії, Знам'янки, чи проїжджав там нещодавно. Як там зараз дороги? Взагалі регіон доволі бідний, мабуть, через те, що аграрний. Заводів тут я майже не бачив, а от поля, сади усюди. Що логічно. Рівнина, усюди вода, завжди тепло, навіть занадто тепло. Зараз, коли я знімаю це відео, денна температура приблизно 36 градусів. Додайте сюди вологість і отримаєте баню цілий рік. Добре, не цілий. У грудні та січні було, в мене язик не повернеться сказати, похолодно. Ось, бачите, не повертається. Він, мабуть, навіть не повернеться. Давайте спробуємо. Не дуже спекотно. Не повертається. Ну, можна сказати, що не завжди плюс 35. О, повернувся. Ви знаєте, я писав цей сценарій десь 1,5 місяці тому, зараз прочитав і думаю, що тепер би я по-іншому написав. Написав би, що у грудні та січні тут було взагалі круто, не спекотно. Але у попередньому варіанті я був більш правий. У грудні було просто спекотно, у березні дуже спекотно, а зараз це капець як спекотно. Вперше я був у дельті Меконга якраз у цей час, 2 роки тому, у квітні, і я пам'ятаю свої враження тоді. Я пам'ятаю, як мені тут не сподобалося саме через клімат. Справа в тому, що почалися дощі, вологість і без того висока стала ще вищою. Google показує температуру плюс 35-37, але за відчуттями плюс 42. Навіть коли температура опускається до 33, За відчуттями все одно 41. Я пам'ятаю температуру плюс 42 у Джайпурі в Індії, але то було якраз всередині континента, там типа пустеля така. За відчуттями було 35, тобто якраз навпаки. Я дуже добре пам'ятаю, що спека там переносилася значно простіше, ніж спека тут. Ще місяць тому заходиш у кафешку, там працює кондиціонер, прохолодно, все норм. Зараз заходиш у ті самі місця і відчуваєш, що навіть там спекотніше. Те ж саме вдома. Раніше приходиш, вмикаєш кондиціонер, 10 хвилин, температура нормальна. Зараз це займає більше часу.
А буває таке, що потужний дощ з грозою вибиває нафіг світло, і зараз ані кондиціонер не працює, ані навіть вентилятор. Спека, і я нічого з цим не можу зробити. От стою в одних трусах, а може й без трусів. Ви ж не бачите?
І от беремо ці два фактори – бідність регіону та спеку, і отримуємо перше розчарування та культурний шок. Часто у школах тут нема кондиціонерів. От цього я не очікував. Лише у одній школі є кондиціонер. Я на півночі, коли працював, там у кожному кабінеті є кондьор. Але вони там потрібні вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень. Ні, не потрібні. Потім квітень, травень, 4 місяці. Все. Тут вони потрібні завжди, а їх нема. І знову я підправив сценарій, спершу написав, що вже звик. І попередні 4 місяці так і було, а зараз ні. Після обіду, коли особливо спекотно, в мене завжди уроки у школах без кондиціонерів. В мене волосся мокре через піт і у голові паморочиться. Саме про місто, чим воно цікаве, мені особливо розповісти нема що. Я коли 2 роки тому приїжджав та знімав влог, я все висвітлив. Ну, ринок, ну набережна непогана, найдовший у Південно-Східній Азії вантовий міст, але лише 59-й у світі. Причому, якщо не рахувати китайські мости, то був би 10-й у світі. Більш нема що показати. Якщо до мене хтось приїздить у гості, я відправляю їх у тур на ринок та ще пару годин йде, щоб показати решту міста. Ще класне місце – це храм Лотоса в одній з сусідніх провінцій. Але я вже задовбався туди їздити, там вже риба у ставку зі мною вітається, впізнає.
От храм новий побудували на честь, як мені сказали, першого короля, імператора, чи хто він там був В'єтнама. Ну, ось такий храм виглядає доволі так цікаво, незвично.
Всередині храму навіть є ліфт. Подарункові <clears throat> лопати. 3 штуки.
Khi nào em đi Ý, em có thể dùng cái này.
Ввечері Кантхо виглядає значно краще. Бюджету на ілюмінацію місто не шкодує. У місті є різні райони. Ось я працюю у зовсім новому районі, таке враження, що його побудували вчора. Причому на болоті. Але тут болото всюди, тут повінь може статися тупо через прилив. Або десь там у Камбоджі, Лаосі пройшли зливи, і воно все Меконгом сюди принесло. І знов все під водою, хоча тут дощів не було. Є й райони, де люди перуть одяг у брудній річці. А є ось такий острів з вілами. Там прям живуть, мабуть, найзаможніші люди міста.
If gates are open, sometimes you can see Lamborghinis and the Ferraris inside of this villa. І чим ближче до води, чим далі від міста, тим крутіші віли. Трошки ближче до міста, подалі від річки, там вже віли не такі круті.
Кантхо нагадує Дананг у тому плані, що на одному березі велике шумне місто, а на іншому нові тихі райони біля моря. От тільки без моря. Саме там я й почав шукати житло. В центрі я жити не схотів, центр смердить старим містом, пилом та вихлопними газами.
Ось таке житло я знайшов, дуже схоже на моє попереднє житло на півночі. А також в мене тут поверх, але поверх непрохідний. Зараз дійдемо до цього. Також є такий балкончик. Не знаю, навіщо мені 4 стільця. Бачите, доволі тихо і навіть зелено. Ось непрохідний поверх. Останній. Тут в мене душ. Це я. І ось такий в мене руфтоп. Це моя кухня.
В одному з попередніх відео я, пам'ятаєте, розповідав, що не розумію людей, які через власну тупість та жадібність самі ж собі шкодять своєму бізнесу, коли намагаються тебе надурити, тим самим втрачаючи потенційного постійного клієнта. Але там є хоч якесь пояснення. Вони думають, що бачать тебе вперше і востаннє, тому не хочуть втрачати можливість на тобі заробити. А от випадок, про який я збираюся розповісти зараз, я не можу просто ніяк пояснити. Щойно я приїхав, підписав контракт, моя компанія знайшла мені якийсь сімейний готель пожити, доки я не знайду повноцінне житло. Я сказав, що в мене єдина умова, щоб там був стіл та стілець, щоб я міг готуватися до уроків. Я не знаю, на якому етапі ця умова загубилася, чи то роботодавці забули передати, чи якесь там інше непорозуміння.
Але я приїхав, нема ані стільців, ані столу. Ну, блін. Ну, добре, є у іншій кімнаті. Кажу, можна я візьму собі? Ні. Це з великої кімнати, з двома ліжками за 400 тисяч. Я пройшовся по всьому поверху. Усі кімнати вільні. Усі. Я мав заселитися на 2 тижні і платити 200 тисяч на день. Тобто, як мінімум, 2 мільйони 800 вони могли б на мені заробити. Врешті я прожив 3 тижні у готелі. Тобто, ну, нормальні гроші вони б на мені заробили. Купіть ви за 200 тисяч якийсь там простий стіл, він у вас потім залишиться. Знайдіть стілець. Або скажіть, можеш користуватися цим столом та стільцем, але якщо хтось забронює, то ну, просто поверну назад. Чи якийсь ще інший компроміс, я не знаю. Ні, просто ні. Я розумію, якщо б вони були найманими працівниками на ставці. Але це ж їхній сімейний бізнес. Як можна вести бізнес з таким підходом? Взагалі, я помітив, що часто молоді, самі молоді наймані працівники, які працюють за мінімальну ставку, виконують чи принаймні намагаються виконати твою будь-яку забаганку. А от старшим власникам бізнесу якось пофігу. Звісно, не всім, деякі навіть часто пригощають тебе якимись там фруктами, щось таке. Але от і бувають ось такі бізнесмени. Я цього не розумію. Врешті я знайшов готель за ті самі 200 тисяч, абсолютно новий готель для сексу. Все нове. Холодильник, шикарний душ з відмінним тиском, телевізор, все окрім вікон. Але це компроміс, на який я згоден. То там мені реально кожну забаганку виконували. Не те, щоб в мене було багато цих забаганок, та все ж. А я їх ще через букінг забронював, так що і кешбеку потім нормально вийшло, який я задонатив. Порівняємо ціни. Давайте узгодимо термінологію, щоб було простіше. Місце, де я працював торік, місто Кантхо, провінція Куаннінь, Халонщина, центр англійської мови Шелтон. Я буду називати Північ. Місто Донха, провінція Куанчі, приватна школа Айскол, центр. І зараз Кантхо, дельта Меконга буду називати просто тут. Так от, на півночі за своє житло я платив 3 мільйони 800. У центрі я навіть не встиг знайти житло, я жив у Сержа, він за цю дуже хорошу квартиру платив 4,5 мільйони, що, за словами місцевих, дуже висока ціна для Донха. Тут я також плачу 4,5 мільйони, але тут ця ціна вважається низькою. Взагалі, ціноутворення у В'єтнамі – це загадка ще та. Здавалося би, ну добре, то були менші міста. Тут місто велике, отже й ціни вищі. Логічно. Але в Данангу, ще більшому місті, за 5 мільйонів можна винаймати сучасну хату просто з усім необхідним, включаючи телевізор Рисоварку і виключаючи телевізор іноді. Вибачте. Тут за цю ціну пуста квартира без меблів. Ну, добре, інша логіка. Давайте так. Дананг – це центр, в центрі все дешевше. Хоча насправді на півдні також дешево. А от на півночі все дорожче. Але от житло дешевше було саме там. Або інший приклад. Моє попереднє місце проживання, центр, провінція Кванчі, вважається найдешевшою провінцією В'єтнама. Навіть проводили якісь дослідження, і реально вона найдешевша. Уся їжа там дійсно була дуже дешева, 20-25 тисяч за порцію будь-чого, окрім одного. Є така дуже смачна страва комга, це свіжесенька, свіжо обсмажена курка з рисом, обсмаженим у жирі від цієї курки. Це не дуже корисно, але дуже смачно. Так от там, у центрі, вона коштує 50-55 тисяч. Усюди, я перевіряв. А тут, де вся їжа дорожча, 25-30. Як? Чому? Де логіка? І рис, і курятина тут точно не дешевші, ніж там. Але різниця в ціні в 2 рази. Але коли справа стосується В'єтнама, логіка дуже часто залишає чат. На півночі їжа була дорога, але там не було вибору. Тут вибір великий, цікавої їжі більше, тому витрачаю я не менше, ніж там. І значно більше, ніж у центрі. Але ще через те, що там я міг харчуватися у шкільній їдальні. Найбільший мінус місцевої їжі у тому, що вона солодка. От так от береш хороший супчик з морепродуктами, креветки там плавають, тут клас, все. А він, падло, солодкий. Це місце, що я вам показував раніше з рибою, воно мені подобається. Там сироп стоїть на столі. Хочеш – додавай собі, хочеш – ні. Тому я харчуюся там дуже часто. Але найкраща їжа у В'єтнамі – це в центрі. Це точно, вона там найсмачніша, там всюди, де не зайдеш, ну майже всюди смачно. Тут так, через одне. А ще й дешево. От найсмачніша і найдешевша.
Це наскільки проста, настільки і геніальна їжа південного В'єтнаму. Комтам. Тобто це подрібнений рис, зазвичай смажений шматок м'яса, він такий маринований і смажений на грилі. Ну, смачно. Смажене яйце. Ну, насправді можна ще вибрати, але це такий прям стандартний, стандартний трушний набор. І якісь там овочі. Це от маринована якась редька, морква, щось таке. До цього подається бульйончик, ось такий. І часто ще йде чай холодний з льодом. І ось таку просту страву на півночі не можуть готувати. Ось у місті, де я жив, Камфа, там був заклад, прям, який називається Ком Там Сайгон, тобто, ну, по-сайгонськи. Але воно взагалі не Сайгон. Він Ком Там, але не Сайгон. Воно чомусь не смачно. Хоча, ну, тут все просто. І ось така штука коштує тридцятку. До речі, на Півночі міста, цього нашого міста, Кантхо, чомусь ціни дешевші, і там за двадцятку можна таке поїсти, але тут найсмачніше. От тут прям біля дому, тут прям дуже смачно чомусь.
А ще тут є великі справжні супермаркети з їжею, випічкою, тортиками. У попередніх містах були лише невеликі, без усього цього. Перший місяць я ледь не через день ходив у супермаркет, зараз уже раз на тиждень, не більше.
Знайти іноземну їжу у цьому місті виявилося доволі непросто. Спочатку я знайшов французький ресторан, який типа французький, вони кажуть так. І думав, о, зараз просто замовлю там ковбаска смажена з картопелькою пюре, думаю, о, зараз кайфану. І вони мені принесли, вони просто познущалися з цієї ковбаски. Очевидно, що вони взагалі уявлення не мають про європейську їжу. Навіть, блін, пюрешка була якась огидна. І це було недешево. І потім я знайшов оце місце, яке його навіть немає на Google Maps. Але це місце, причому, вже з'явилося нещодавно. При тому, що місцеві сюди приходять тупо на всякі побачення, дні народження святкувати. І це місце таке для пар. Іноді я просто приходжу, і там одна пара, в них там побачення, день народження, щось таке, інша пара, а я просто приходжу сюди пожерти. Оце моє улюблене, це паста з морепродуктами. Причому тут сир, ви дивіться, скільки сиру, і сир він прям реальний, справжній, бо буває таке якесь гидотне у В'єтнамі. І паста не дуже такий якийсь spicy соус, а прям така нормальна. Тут морепродукти. І ось chicken parmigiana. Також класний сир, класний соус. Оце від сьогодні подорожчало, ну, принаймні я сьогодні прийшов, і воно було 70, стало 75, але все одно це 3 долари за ось таку пасту. І це також 70, 3 долари. Для такої їжі це просто супер. І це місце невідомо людям. Парадокс в тому, що місце, яке не позиціонує себе як якесь там європейське, в них навіть меню немає англійською. Але вони готують реально смачно прям європейську їжу, яка смакує європейською. А ті, які типу французький ресторан, взагалі не вміють готувати. Тут ще стейки є, всяке таке. Ну, меню таке нормальне. О. О. Причому по прожарці, по всьому rare, medium rare, medium.
Клас, соуси. Супер.
Не тільки на житло та їдло тут вищі витрати, а ще й на бензин. Бо тут велике місто, великі відстані. Три з моїх шкіл знаходяться більш за 10 кілометрів звідси, тобто від мого дому. Але мені за це дуже добре доплачують, 15% саме за ці школи. Якщо на півночі я заправлявся раз на 6 днів, у центрі раз на 8 днів, то тут буває 2 рази на тиждень. І це за умови, якщо я на вихідні десь не їжджу. Коли я купив цей байк рік тому і майже весь цей рік прожив у Кампа на півночі, я за рік накатав 5 тисяч кілометрів. Тут за півроку 8! В деякі місяці накатував по 2000 кілометрів за місяць, мастило іноді міняв двічі на місяць. Це не тільки через те, що далеко їздити на роботу, а ще через те, що тут на вихідних я можу подорожувати. До речі, на півночі в мене був один вихідний, п'ятниця, і то в четвер я працював до 7 вечора, а в суботу починав робочий день вже о 8 ранку. Тобто з'їздити кудись з ночівлею шансів не було взагалі. До того ж, просто подивіться, куди тут можна з'їздити за день. З одного боку море, з іншого гора. Тут острів Вандон, Монкай, тут вже Китай. Все. З цього боку Халонг, Хайфон. До Хайфонга 200 кілометрів туди-назад, до Монкая 300. Це трохи дофіга. Отже, залишається Вандон, це поїздка на один раз, та Халонг. Все. На острови за один день не з'їздиш. У центрі в мене було 2 вихідних, але там я так задовбувався після робочого тижня, що нічого вже не хотілося. З'їздити можна було десь Фонья, Хує, Дананг, але там всюди я був багато разів. А тепер подивіться сюди. В мене 2 дні вихідні, я не дуже втомлююся, і Кантхо знаходиться у самому серці дельти Меконга. Відстань будь-куди 100-200 кілометрів. Для 2 днів ідеально. Але про подорожі я розповім окремо у наступному відео. У школах я закінчую робочий день до 5 вечора, а всі вечори в мене були вільні, тому я влаштувався на другу роботу – у мовний центр. 3 рази на тиждень ввечері. Суботу та неділю я залишив собі. Гігантський центр, там дуже багато класів. Я зараз працюю у кабінеті номер 16, і там ще є щось вище, я навіть не знаю, скільки їх там. Дуже багато вчителів іноземців, біля 15. 2 місяці я думав, що в мене тут зарплата менша, ніж на попередньому місці. А потім все прорахував і виявилося, що ні. Тобто оплата за годину тут дійсно нижча, але там мені платили 24 долари за годину і все, жодних фінансових бонусів. Порахували години, помножили на 24, вирахували податки, все. Тут в мене система значно заплутаніша. По-перше, тут у контракті, умови якого я не можу розголошувати,
Прописана мінімальна зарплата. Це була моя обов'язкова умова після випадку з iSchool, коли вони просто мені скоротили кількість годин і у контракті нічого не прописано. Тобто ми тобі щось обіцяли? Ні, ні, ні. Навіть якщо обіцяли, у контракті цього немає, отже в тебе і доказів немає. Після цього всі три пропозиції, які я розглядав, усюди у контракті була прописана мінімальна зарплата. Щось подібне в мене було і на півночі, але там сума була менша, до $1000. Тут майже вдвічі більше, ніж там, і так впевнено більше за 1000. Компанія має надати мені 70 робочих годин на місяць і заплатити цю суму. Якщо вони вирішать скоротити раптом кількість моїх робочих годин, вони все одно мають заплатити цю суму. Тобто для них це не має сенсу. Цей пункт спрацював у лютому. Одна з моїх шкіл не змогла отримати перміт для вивчання англійської. Так, я також був здивований, що щоб вивчати англійську, їм треба проходити сертифікацію, отримувати дозвіл. Так от, всі уроки у цій школі були скасовані, і я набрав лише 63 години з 70, але все одно отримав цю прописану у контракті базову суму. До речі, якщо б це сталося не у лютому, а у іншому місяці, то я би дібрав ці 7 годин, але лютий короткий місяць, і це зіграло мені на руку. Окрім базової зарплати, всі додаткові години оплачуються за іншим тарифом, плюс бонус за житло, бонус за відстані і ще дуже смачний бонус по закінченні контракту, мінус податки. І от, якщо врахувати всі ці виплати, то тут в мене виходить навіть трохи вища зарплата. Хоча там один був нефінансовий бонус – харчування у шкільній їдальні.
Тут також є нефінансові бонуси, усякі подарунки. Ось мені подарували блокнот, календар, рюкзак. Усе брендоване з логотипом компанії. На свята подарували ось такий от продуктовий набор. Також все тут з логотипом. Всякі горішки, таке. На другій роботі мені подарували буквально найбільший подарунок. Я його ледь додому довіз. Ще вони тут допомагають повернути частину податків за минулий рік. Якраз зараз це відбувається, і може вони навіть зможуть мені допомогти повернути податки, які я заплатив у iSchool.
Отже, ця робота не тільки найвисокооплачуваніша з тих, що в мене були, але ще й найкраща. Ось таке приємне співпадіння. До речі, саме про роботу я розповідав в одному з попередніх відео. Якщо раптом не дивилися, то посилання ось тут і ось тут.
Ну, тобто в описі. Так, місто мені не дуже подобається, але в нього є й плюси. Про те, що подорожувати тут зручно, я вже згадував. Ще це велике місто з усім необхідним: торгівельними центрами, великим аеропортом, з рейсами у всіх напрямках. Раптом що, Сайгон поряд, 3 автобусні рейси на годину, іноді 4, ну, 100 рейсів на день десь. Фрукти та соки, знову ж таки. Не найкраще, але й не найгірше місто. Все ж таки головне – хороша робота, бо навіть якщо ти живеш у найкращому місці на землі, але ненавидиш свою роботу, то ти не дуже зможеш насолоджуватися цим місцем. Я тут відпрацював майже 6 місяців з 7 місяців контракту, але таке враження, що пройшло місяці 2-3. А на попередньому місці навпаки, я там трохи більше, ніж 2 місяці відпрацював, але за відчуттями півроку. Наступне відео буде присвячене подорожам і вийде вже дуже скоро. Я був зайнятий однією дуже важливою справою, тому відео довго не виходило. З цієї справи врешті вийшов матеріал для ще одного відео. Загалом у мене зараз матеріалу на 3 повноцінні відео. Вони вийдуть протягом місяця, звісно, якщо нічого не трапиться. Отже, пишіть лайки та ставте коментарі. Побачимося вже дуже скоро.
Чудово. Я трохи впав.